Думала на свята, я не була свята.
Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Українська коса. Сьогодні буде перша частина відео, де ми будемо вчитися робити ось такі гарні зізі через брейд. Одразу скажу, що робота по заплетінню в мене а, сумарно зайняла приблизно шість годин, а, тому я ділю це відео на дві частини для того, щоб а, ви могли спокійно його подивитися і не, це не займало багато часу. Зараз поки що я ділю голову манекена на чотири частини. Так вам буде простіше працювати із брейдами. І я хочу сказати, цей варіант каркасу – це один із багатьох варіантів, які можливо заплести. Але мені подобається саме такий варіант, бо він анатомічний. Зізі по ньому можна розподілити рівномірно, і він підходить майже для будь-якої голови. Я не вплітала в брейди ніякого матеріалу через те, що у манекена і так досить товсте волосся, але в принципі ви повинні вплітати хоча б невеличку пасмо канікалону, а особливо, якщо у вашої моделі не густе, а, наприклад, дуже тонке і при цьому довге волосся. Я ще раз хочу сказати про те, що це каркас саме для довгого волосся. Бувають такі клієнти, які не хочуть заплітати зізі точково. Я не дуже люблю взагалі робити каркасні плетіння. Це зв'язано з моїми особистими побажаннями, так, що мені це не дуже подобається. Але бувають такі ситуації, коли я йду на зустріч клієнтам, але я дуже подробно розказую про те, як воно буде носитись, як воно буде виглядати і чи згодні клієнти на це. Зараз я визначаю місце, де в мене буде проділ голови. Я вирішила, що він буде такої трикутної форми. І я вам покажу, як розмістити коси так, щоб проділ не виглядав дуже грубо. По-перше, я беру досить маленьку базу. Це будуть досить маленькі коси, і я вплету у них невелику нитку з канікалона шекі, для того, щоб коси були, ну, все-таки більш пружні, і якщо ви будете це робити на клієнти, повторювати саме таку зачіску, то е, Цей пасмо канікалона надасть можливість укріпити косу і не буде тягнути клієнту та вага тих зізі, які я буду у другій частині відео закріпляти на цих косах. Я зараз не буду дуже багато вам розповідати, як саме вплести канікалон в брейд. Буде в дописі посилання про те, як вплести в брейди канікалон. Тому йдемо далі. На середині плетіння я зупиняюсь, бо я буду робити тут перехрест. Перехрест надає можливість сховати такий дуже явний проділ і зробити його менш помітним і більш акуратним. Тому я поряд виділяю таку саму невеличку базу, також буду вплітати туди невелике пасмо із канікалону шейки. Я спеціально вибрала такий самий по кольору, щоб не було дуже сильно видно контрастності. Та заплітаю все так само, як я і робила до цього. Якщо ви не знаєте, де зробити проділ, поговоріть зі своїм клієнтом. Також використовуйте дзеркало, тому що те, що вам здається правильно і гарно, коли ви дивитесь на клієнта, то в дзеркалі може бути ситуація інша і виглядати може геть по-іншому цей проділ. Тому, будь ласка, не нехтуйте дзеркалом, і воно в вашому робочому кабінеті має бути обов'язково, бо це такий самий інструмент, як і розчіска або зажими. Також хочу я пояснити, чому у тім'яній зоні я працюю спочатку з проділом, а не, наприклад, не йду від краю до центру. Коли у вас вільне волосся, то ви спокійно можете виділити місце, де буде проділ, обговорити це з клієнтом, спробувати різні варіанти. А якщо ви будете йти від країв тім'яної зони, а потім уже вирішувати, де у вас буде проділ, то у вас не буде багато варіантів. І може скластися так, що не ви будете контролювати цю ситуацію, а ситуація буде контролювати вас. І тоді е, може получитися зовсім не той результат, який ви очікували, і клієнт може також розстроїтися.
Для мене особисто мінусом у, у такому каркасному плетінні є те, що волосся своє е, ми маємо заплести повністю в брейди, і е, його буде потім при носінні досить важко промити. Так, це можливо, але все одно це як двадцять чотири на сім, три-чотири неділі проходити у перуці або у шапці. Особисто для мене я носила таке плетіння, це було незручно. Але усі люди різні, і у всіх різний, ну, якби різний запит, коли ти приходиш до майстра, у тебе є якийсь запит. Тому це один із варіантів афроплетіння, і якщо ви цьому вчитеся, то ви маєте знати, як це робити. А з мого досвіду скажу, що в мене була клієнтка, яка не хотіла, щоб було видно її колір волосся. Зовсім, щоб не було видно. І ми робили брейди з перекриттям. Я додавала туди темний канікалон для того, щоб перекрити русяве волосся. А, тому, якщо у вас буде, наприклад, такий запит, як був у мене, то вам ще потрібно навчитися плести брейди з перекриттям волосся. Я спеціально взяла манекен темний, а зізі світлі, щоб ви бачили, наскільки сильно будуть світитися брейди у е, такому каркасному плетінні із світлими зізі. А також ми можемо, до речі, використовувати цей каркас не тільки для зізі, але і, наприклад, для повітряних кос або для афролоконів. Також скажу, що мої брейди я не роблю прямі. Мені більш подобається такий варіант, коли вони трошки зігзагообразні. Так краще виглядають ті зізі, які ми будемо потім кріпити на брейди.
До речі, я тут залишила пасмо, щоб вам показати ще один варіант, що можна заплести брейди трохи.
Вони краще лягають у малюнок і перекривають один одного надалі. Далі, а краєву лінію роста волосся заплести точково. Такий варіант теж має право на життя. Все, я заплела брейди на тім'яній зоні, ось приблизно її границі. І далі я вже буду робити таку зігзагообразну косу на потиличній зоні. Звичайно, я покажу, як спрятати ось це довге волосся.
У нас буде ось приблизно такий трикутник, де ми будемо робити зігзагообразну косу, але ви можете орієнтуватися по проборам, як саме зробити це, але ми також будемо пропрацьовувати і потиличну зону. Орієнтуючись на підпотиличний бугор, виділіть ось таку трикутну зону на потилиці і заколіть її. Волосся із боків та на самій потилиці ми залишимо вільними, бо тут ми будемо заплітати брейд. Також я виділяю ту частину, яка у нас знаходиться у зоні, яка рухається ближче до шиї. Я її залишаю для того, щоб заплести там точково волосся. Чому саме так? В цій зоні ми рухаємо головою, і якщо там буде постійно тягнути, то вашому клієнту буде некомфортно. А також там коси досить швидко прийдуть у негарний стан, тому там краще працювати все одно точково, саме в цій зоні. Зробіть там один ряд, і цього буде достатньо, і вашому клієнту буде комфортно. Далі, як бачите, із скроневої зони я переходжу у потиличну, і два брейди в мене з'єднуються в одно. А коса, виходить, досить товста, але не бійтесь цього. І з другої сторони я роблю так само. Усі коси я доплітаю до кінця, можна зафіксувати їх маленькою силіконовою резиночкою, якщо вам це комфортно. І далі ми будемо працювати уже із зігзагообразною косою. Я тут спочатку зробила трошки неправильно і заплела косу, а потім уже продівала маленькі косички через неї. А треба було зробити навпаки, то я далі там виправлюсь. Але немає значення, ми беремо а, крайню косу та заплітаємо її горизонтально. При цьому ви можете стояти збоку від клієнта, так вам буде працювати зручніше. Проплітаємо її до кінця тім'яної зони, та я там буду повертати цю косу для того, щоб знову плести її горизонтально. Тут мені необхідно було продіти ці коси через цю нову косу, яку я заплела, то я вирішила, що це надто багато роботи і треба просто зробити все простіше. Тож я виділяю нову базу для горизонтального брейду, який я буду продовжувати.
та прибираю волосся, яке не потрібно, і вже сам цей брейд буду ділити на ось такі невеликі частинки, для того, щоб я могла у цих проділах положити свої коси, які йдуть із тім'яної зони, і уже зверху заплітати нову косу, за яку я буду кріпити косічки зізі. Так, плетіння на потиличній зоні займає дуже багато часу, тому що це та зона, на якій майже не видно, яке саме там плетіння. І тут ми можемо усі довге, все довге волосся заховати. І ми це і робимо, тому що іншого способу спрятати густе і довге волосся просто немає. Якщо вам здається, що на екрані відбувається якийсь безлад, то просто поставте швидкість відтворення відео трошки нижче, для того, щоб ви могли все добре роздивитися. А ми йдемо далі. Ту зону, яка залишилась, я одразу розподілила між косами так, щоб можна було її далі заплітати, і просто надалі уже цю косу продовжую. Але в нас залишилися ще коси, які у нас вільно звисають, тому їх треба якось спрятати. І тому я беру ось такий гачок і завожу саме кінчики між цими новими брейдами. Я роблю це майже у хаотичному порядку, просто дивлюся, як буде краще, де є місце. При цьому я стараюся не перегружати перший брейд від краєвої лінії росту волосся, тому що якщо дівчина буде робити хвіст, там перша лінія має бути дуже гарною і акуратною. А ось у другий брейд я під ним провожу косу, акуратненько це роблю, і, до речі, це одна із таких необхідностей: ви не повинні надто затягати брейди, коли будете заплітати, тому що вам ще буде потрібно в них спрятати коси. Звичайно, це не все, ми будемо ще прошивати ці косички, але не забувайте про те, що ці коси ми можемо прятати лише у потиличній зоні вище, ніж потиличний бугор, і вся зона до тім'яної зони. Ви не можете торкатися самої потилиці, тому що в тій зоні у нас дуже така рухлива кожа, і якщо ви там ще щось, щось таке там пришиєте чи покладете там коси, то клієнту буде надто тягнути. Тому всі роботи ці ми робимо вище, ніж потиличний бугор. Я завела коси так, щоб вони, їх кончики вийшли у двох місцях. І також я ці кінчики між собою заплела і вже потім буду їх зашивати. Для зашивання я використовую голку із пластику, це якась голка для в'язання, але вона дуже підходить для моїх цілей. А, а також я використовую а, ниточку від канікалона Шекі, того самого, який я використовувала для вплетіння в брейди. А, до речі, щодо цих голок, дуже зручно з ними працювати, бо ви не будете переживати, що можете вколоти свого клієнта. Тому подивіться у магазинах, де все продається там для в'язання та шиття, бо це дуже гарний варіант. На цьому я буду закінчувати першу частину відео. Тут буде лише каркас. Я хочу сказати, що дуже важливо правильно зробити каркас, тоді вся зачіска буде виглядати гарно. Тому, якщо вам було відео корисним, якщо у вас вийшло все, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. До речі, у мене з'явився телеграм-канал, де ви можете показати свої роботи, та я вам дам фідбек. Звичайно, посилання у дописі до цього відео.